На жаль, сьогодні реальність більшості українських міст – це постійні обстріли та дронові атаки. Як уберегти своє майно? Як забезпечити фінансову безпеку у ці непрості часи? Ви на каналі VisitUkraine, і сьогодні ми розберемо, чому страхування вашої нерухомості – це важливий крок у таких умовах. Підпишіться на канал, перш ніж ми почнемо, щоб бути в курсі подібних тем. З початком агресії з боку Росії багато українців зіткнулися з реальними загрозами для своєї нерухомості. І якщо ви хочете бути впевненими, що ваші власні активи захищені, то страхування є важливим для цього. Що включає в себе таке страхування? Зазвичай таке страхування включає в себе захист майна від пошкодження, від ракетних обстрілів, ударів БПЛА, вибухів та інших військових дій. Це означає, що у разі пошкодження вашого будинку або квартири ви можете отримати компенсацію за зруйноване чи пошкоджене майно. Однак є кілька обмежень, про які варто знати. По-перше, страхується лише завершена нерухомість, що здана в експлуатацію. Також не можна страхувати майно, якщо воно знаходиться в аварійному стані або в заставі у банку. Страхування не діє на прифронтові та окуповані території. Це стосується таких областей, як Донецька, Луганська, Херсонська та інші, де перебуває зона підвищеного ризику. Друзі, тема страхування складна, тому на нашому сайті ми підготували 3 статті про це. У них розповіли про те, як отримати страхування, що робити, коли стався страховий випадок та які ціни на таку послугу. Радимо почитати, перш ніж вибирати страхівку. Ну і на завершення скажу, що страхування нерухомості – це не лише спосіб убезпечити себе від фінансових втрат, але й можливість отримати душевний спокій, знаючи, що ваше житло під надійним захистом. На нашому сервісі VisitUkraine вже доступна ця послуга у двох полісах: базове страхування та базове з воєнними ризиками. Ознайомтеся із ними за посиланням, яке залишимо в описі. До нових зустрічей! Бережіть себе!